Мовчання – це співучасть. Тиша – це кисень для катів. Акція під таким гаслом на підтримку військовополонених і зниклих безвісти відбулася у Варшаві сімнадцятого травня. На Замковій площі зібралися українці з портретами рідних та незнайомців, аби розповісти їхні історії усьому світові і закликати лідерів держав домогтися від Росії обміну всіх на всіх. Нині у реєстрі зниклих безвісти перебувають понад сімдесят тисяч людей, військових і цивільних. Частина з них може знаходитися у російському полоні.
Заради того, щоб цієї тиші не було.
Я тут, щоб бути голосом мого брата, який зник безвісті, Панасюк Василь, про якого нічого взагалі не, не відомо і не чути. Це сама страшна тиша протягом майже трьох років, яка дуже сильно лякає і не дає спокійно дихати.
Ми хочемо, щоб для світу вони не були просто цифрами. Ми хочемо, щоб люди розуміли, що за кожною з цих сімдесяти тисяч стоїть своя історія. Що це люди, які мають імена, які мають обличчя. Я сьогодні з портретом Ігора Березанця. Ігор – це людина мого віку, хлопець, з яким ми разом виростали. Він із Зінькова, що на Полтавщині, так само, як я. І він теж сьогодні знаходиться в російському полоні. На жаль, ми не знаємо, де він знаходиться, що з ним відбувається.
Додам, що з шістнадцятого по двадцяте травня – одні з найважливіших дат в новітній історії України. Саме шістнадцятого, три роки тому, захисники Азовсталі виконали наказ керівництва і задля збереження життів здалися у полон. У російських застінках опинилися близько двох тисяч п'ятисот людей. Лише чотириста вісімдесят п'ять з них вдалося обміняти, сто двадцять дев'ять Росія засудила за вигаданими статтями. Ще понад тридцять сфабрикованих справ знаходяться на розгляді. п'ятдесят чотири бійця загинули і понад сотня зазнали поранень під час теракту в Оленівській колонії. У повному оточенні захисники Маріуполя тримали оборону вісімдесят два дні. Напередодні у Варшаві представники українського посольства у Польщі та кримські татари вшанували пам'ять жертв геноциду кримськотатарського народу. Дітей, жінок і людей похилого віку, яких вісімдесят один рік тому радянська влада відправила на заслання. Люди розповідали історії своїх рідних та близьких, які пережили депортацію у тисяча дев'ятсот сорок четвертому, а також про власний досвід, який довелося пережити після анексії півострову. Про утиски і залишення рідного дому, про нові реалії життя та очікування від України і світу, аби повернутися додому і реінтегруватися до України.
Ми маємо показати тим кримським татарам, які там, що ми про них пам'ятаємо, що ми знаємо, як їм важко, і ми робимо все для того, щоб цю російську, російську навалу перемогти і звільнити їхню землю.
Наша пам'ять про депортацію, вона не буде вартувати багато, якщо ми не будемо думати у прив'язці до цієї пам'яті про наше майбутнє. Бо ми хочемо, щоб це не повторювалося. Треба зміцнити позицію кримських татар, зміцнити, надаючи кримським татарам реальні інструменти – політичні, культурні, освітні, для того, щоб боротися в першу чергу за серця, за серця, за пам'ять, за, я думаю, що і мізки, за розум своїх побратимів, посестер, своїх ем, е, однодумців в Криму, кримських татар, які там залишаються. А щоб вони пам'ятали, що вони не самі, і щоб вони пам'ятали, що існує конкретний план дій.
Ми дуже вдячні багатьом країнам, які визнали депортацію кримських татар геноцидом. Голос кримських татар повинен звучати і далі, щоб і інші країни визнали також депортацію кримських татар геноцидом. Якщо всі будуть пам'ятати цю трагедію, якщо цій трагедії буде даватися е, е, оценка, то, можливо, в майбутньому подобних трагедій не буде з іншими народами.
Нагадаю, злочинну операцію з депортації кримських татар з історичної батьківщини Криму радянська влада розпочала о третій ранку вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Їх відправили до Узбекистану, Казахстану, Таджикистану та до Росії. Всього, за даними Національного руху кримських татар, із півострова депортували чотириста двадцять три сто тисяч людей. чотириста двадцять три тисячі сто людей. Понад сорок шість відсотків з них загинули у перші роки заслання. Лише після розпаду ес ер ес ер кримці змогли повернутися додому. Тепер злочинне виселення і утиски здійснюють нащадки режиму – росіяни.